Вітаю! Наступив новий тиждень і можна вибирати нову компанію у венчурний портфель. Цього разу я перелопатив, напевно, зо 30 компаній по угодам інсайдерам і все ж таки знайшов ту, яка відповідає моїм вимогам. Цей раз це компанія Axim Biotechnologies. Це компанія із мого улюбленого сектору біотехнологій. Саме у цьому секторі компанії можуть за досить короткий час вистрілювати у ціні на сотні, а то й тисячі відсотків. Тому перейдемо до аналізу.
Як я вже казав, дану угоду я знайшов по інсайдерам. 31 серпня інсайдер компанії, 10% власник, купив ще акцій на 100 тисяч доларів. Досить хороший об'єм угоди, як для акцій на OTC. І звертайте увагу, до речі, на інсайдерів. Як ми бачимо, у вересні 23-го була нібито угода на 6 мільйонів акцій. Проте, як ми побачимо, угода була ще в 2020 році. Тобто просто інсайдер здав невчасно звіт. Чи карається за це чи ні, я це вже точно не можу вам сказати, по ідеї має, але факт того, що треба вважати. І давайте почнемо з графічного аналізу. Що на даний момент видно? Проторговочка у нас є у діапазоні дуже добре, потім ціна трішки провалилася і величезні об'єми на покупку, тобто акції скуповують. І, до речі, в цьому діапазоні боковому також є проторговка, це дуже важливо. І пройдемося по перспективах, що акції давали. До речі, стрілочками я наніс угоди інсайдери, тобто було ріст і ще далі впало. А це ця угода в 2020 році. І, до речі, після покупки інсайдера, давайте подивимося, ціна виросла у 1300%. Це ще не кінець. У попередній раз із мінімумів десь приблизно тут, акція виросла на 11 тисяч відсотків, тобто це 100 іксів. Тому акція графічно має перспективи для росту і крім інсайдерів ще у нас склалася наша формація. А саме, як я сказав, проторговочка на об'ємі і хороші об'єми, коли акція почала падати. Ну а давайте тепер перейдемо безпосередньо для аналізу компанії на сайті OTC. І так, акція торгується на OTCQB, це дуже добре, тобто це є якісна компанія, яка здає звітність і відповідає вимогам цього сектору. На рахунок цього блоку все зелене, тобто прекрасно, жодних питань до компанії немає. Котирування перейдемо, що нас цікавить. Ринкова капіталізація 5,5 мільйонів доларів, прекрасно нам підходить по нашим параметрам, не є дуже маленькою якоюсь страшною і не є якоюсь занадто великою. І профіль компанії. І так, це біотехнологічна компанія. Давайте трошки перекладемо. Є провідним розробником діагностичних рішень для охорони здоров'я, які служать для зміцнення здоров'я людей. Ну, тут, напевно, загальні фрази будуть. Давайте. Завдяки розробці діагностичних рішень, які швидко і точно діагностують різні захворювання, наші продукти дозволяють і так далі. Ну, одним словом, так як я казав, що загальні фрази.
Найкраще переходимо на сайт компанії і будемо вже дивитися там. У загальному сайт пророблений, є якісь всякі ефекти, новини. Ну, тобто, все гарно зроблено, видно, що сайтом займаються. Давайте глянемо на Facebook. Є 1000 підписників, якісь пости час від часу є, 11 січня, 17, 19 листопада, тобто якась активність є. Ну, але це не основне, це біотехнологічна компанія, тут це далеко не основне. Давайте, що вони тут пишуть. Поліпшення життя шляхом інновації діагностичного рішення. Вертикально інтегрована дослідницька конструкторська компанія, яка зосереджена на покращенні ландшафту для діагностики офтальмологічних захворювань, таких як хвороба сухого ока, за допомогою швидких діагностичних тестів. Ну, давайте трошки перейдемо about, про компанію. Засновано ще в 2014 році. Це все те саме пише. Компанія володіє двома з п'яти діагностичних тестів на захворювання це сухого ока, схваленим FDA. Тобто вже має якісь продукти, які FDA схвалили. Це вже плюс. Місія полягає в тому, щоб покращити життя пацієнтів. Так. Ну ладно, це менше з тим. Ось в неї якийсь офіс досить непоганий, лабораторія, ну, якесь видно. Це, до речі, Каталіна Валенсія, це наш інсайдер, який якраз купив на 100 тисяч доларів акцій. І вона, до речі, одночасно працює Sapphire Biotech. Ну, забігаючи наперед, я скажу, що цю компанію викупив Axim Biotechnologies ще у 2018 році. І вона володіє її як дочірньою компанією, яка входить в склад Axim Biotechnologies. Тобто вже, якщо компанія викупляє інші компанії, то точно в неї не так все погано. А це є директор, який купував акції у 2020 році. Ось він. Вальтер II. 6 мільйонів акцій купив. Ціна чомусь не зазначена. Ну, так як він пізно подавав звіт, то, можливо, й дав з помилками. Якщо подивитися по графіку, на 2020 рік, я тут наніс його угоду, це було орієнтовно по одному центу. Тобто він купив на 600 тисяч доларів акцій. Досить непогана кількість. Ну, на такі гроші купують акції, якщо вже впевнені в компанії. Перейдемо далі. Діагностика. Чим вони займаються? Офтальмологією. Давайте переглянемо трішки. Це є про сухе око. Тож компанія AXIM Eye розробила та комерціалізувала два вузькоспеціалізовані діагностичні тести на місці надання медичної допомоги. Ага, тобто, що на місці можна надавати медичну допомогу. Давайте далі по продуктам.
Це як вони виглядають. Наступне. Тести на COVID-19. Ну, наскільки це актуальна тема, я, звичайно, сумніваюся, але факт того, що такий продукт в них також є. Інші. Ось це дуже цікаво. Онкологічні дослідження. Онкологічні дослідження мають дуже велику перспективу, так як це дуже великий ринок на США. І той, хто буде досягати якогось успіху, буде мати реально хороші перспективи. Наша діагностична платформа заснована на відкритті пухлинного біомаркера у крові. Біомаркер такий-то відсутній або присутній у низьких рівнях у здорових людей. Тобто вони через якісь дослідження, через цей біомаркер визначають якісь там види раку. Кількісні тести виявляють цей біомаркер, визначають, чи корелюють рівні стадію захворювання, рецидивом захворювання, чи відповіді на терапію. Тобто широкий спектр, не тільки дослідження, чи є рак, а ще й в якій стадії, чи вернувся він і так далі. Ну, досить цікаве дослідження. Ще досить ранні дослідження, вони ще всі преклінічні, ну, але одночасно проводиться 4 дослідження. Це досить добре. І давайте для інвесторів інформація про компанію. Це ми вже дивилися. І давайте презентацію для інвесторів переглянемо. Так, чим вони займаються? Діагностика, очі, ковід і рак. Тобто мають кілька діяльностей, це дуже добре. Оце що говорив. Раннє виявлення раку. 249 мільярдів розмір ринку. Досить перспективний. І причому середній приріст на 7% в рік. Синдром сухого ока досягає 6,1 мільярда, досить також велика індустрія. А досягне в 2024 році. І приріст 6,6% щороку. І COVID 84 мільярди. Ну, бачите, я думав, що це вже діяльність така не актуальна, а насправді ще є. Крім того, щороку до 2027 року він росте в 3,1%. Тобто перспективи для компанії є. О, це саме цікаво, pipeline. Тобто, в якій стадії що знаходиться. Так, синдром сухого ока у нас вже все пройшло і вже є процес комерційної розробки. Ще мав бути в першому кварталі 2022 року, ну, але вже деталей не знаю. Так, по ковіду. Відправлений FDA, але ще FDA не затвердили. До речі, може ви чули, що FDA для ліків від ковіду не вимагає проведення фаз всіх досліджень. Тобто можна їх уникнути, досить швидко розробляються ліки. Тобто зразу перед клінічні дослідження і зразу можна FDA подавати. Це ще якісь по ковіду. І дослідження маркеру ще поки переклінічне дослідження. Але, напевно, на неї йдуть найбільші якраз ставки, оскільки це є найбільший ринок, і тут у разі успіху буде просто нереальний ріст акцій компанії. Це про око розказується, це як використовувати різні види тестів. Це знову ж таки продовження про нього. Тут вартість, які прибутки можна отримати з їхнім апаратом. Далі переходимо до ковіду.
Різні препарати і онкологія. Далі про це біомаркер розказано, про ринок. Ну, одним словом, стандартно. Вони розказують про те, що вони мають, які продукти, що цікаво і так далі. Ви можете подивитися це вже на їхньому сайті, проаналізувати детальніше. А ми давайте перейдемо вже тоді на сайт і будемо дивитися далі про цю компанію. І так, компанія здає звіт в SEC. Дуже добре. Звіти проходять аудит. Теж дуже добре. В компанії є працівники, рада директорів і інші інсайдери. Інсайдери — це тобто або люди, які працюють в компанії, або власники 10% і більше акцій компанії. Тобто є серед них публічна компанія Medical Marijuana. Це, до речі, також публічна компанія, яка торгується на OTC. Щоб мати бачення, що це, компанія має капіталізацію 20 мільйонів, тобто це є, ну, немаленька компанія, яка вклалася в розвиток цієї. Це теж хороший плюс. Що це за компанія, я не знаю. Я шукав в інтернеті, але нічого не знайшов взагалі про неї. Це, напевно, якась приватна особа, свій приватний фонд скуповує акції. І Каталіна Валенсія, це наш інсайдер, про нього вже говорив. Далі, що цікаво. Так, фармацевтичні препарати, це ми дивилися. Компанія заснована ще в 2010 році, досить стара, вже, ну, 23 роки. І працює в неї 8 працівників. І не є компанією обгорткою. Продукти, сервіси ми подивились, і послуги компанії також нам зрозуміли. Перейдемо до деталей по цінному папері. Капіталізація, як ми вже бачили, 5,5 мільйонів, авторизована акція 300 мільйонів, з них 218 вже випущено. Причому 133 із них ще заборонені для продажу. Ну, а 85 дозволені. У загальному в торгах майже 40 мільйонів акцій, тобто невелика частина. І, до речі, досить добре, що є різниця між авторизованими акціями і випущеними. Справа в тому, що біотехнологічні компанії фінансуються за рахунок якраз продажі своїх акцій. Люди вкладають в ідеї. Вони купують акції, а компанія, якщо не має на що розвиватися, вони продають акції. Бо вже дуже погано, коли в компанії закінчились акції, тоді вона просто не має що продавати, і вона банкротиться. Ну або замість банкротства може бути ще викуп іншою компанією, але тоді вже знову ж таки частка інвестора розмивається. Тобто найкраще, коли є якийсь запас по фінансуванню. Що цікаво, що тут фактично нічого. Короткого інтересу майже немає, 51 тисяча компаній з 40 мільйонів в доступі, це про ніщо, менше відсотка. Новини давайте подивимося. Давайте кілька заголовків переведемо. Axim Biotechnologies подає патент на тест на нейтралізуючий фентаніл антитіла, подає заявку на отримання ліцензії ДЕО на роботу з контрольованою речовиною. ДЕО – це управління по боротьбі з наркотиками, якщо ви не знаєте. Тобто вона з якимись такими елементами починає працювати. Ну, добре, це є ще одна галузь якась розвитку. Генеральний директор видає листа акціонерам, нагадує про конференц-дзвінок. Ну, це вже більше до корпоративної звітності. Розробляє новий швидкий офтальмологічний діагностичний тест. Ну, бачите, ще щось. Тут про сухе око. Тобто компанія займається чимось. Ще якісь от Отримує перше замовлення на діагностичні рішення, оскільки ексклюзивний партнер Versea починає перший комерційний запис. Добре, значить, компанія починає щось продавати. Дуже добре. Буде надходження готівки. Ну, тобто компанія починає, напевно, виходити на якийсь прибуток. Дослідження. По дослідженнях рівно нічого. Фінанси. Фінанси, як я раніше казав, біотехнологічна компанія, щось по фінансах з них вимагати, ну, немає чого. Вони працюють на ідею. Давайте подивимося. І так, річний звіт за 22 рік ще немає. Давайте подивимося квартальний. Так, прибуток щось на $1000 продали. Не знаю що, можливо, якісь тестові зразки чи ще щось. На дослідження 29 тисяч. Ну, це за квартал. Ну, в принципі, не є великі витрати. 1 мільйон на адміністративні витрати і інші витрати 106 тисяч. Це я не знаю. Тобто загальний збиток 1,3 мільйона доларів. Ну, не є щось критичне. Так, додаткові витрати 547 тисяч. Так, прибуток до зняття відсотків і податків мінус 300, мінус 1 317 000, як було вище. Так, за щось платить відсотки вона ще 57 тисяч доларів за квартал. Ну, причому це вже зменшується, було 1,5 мільйона. Ну і чистий прибуток мінус 2 мільйони. Ну, немала сума, в принципі, але це знову ж таки біотехнологічна компанія. Давайте подивимося по балансовій вартості. Гроші 163 тисячі доларів має. При їхніх витратах 29 тисяч, навіть в середньому десь виходить 40. Досить хороший показник, тобто вони мають за що розвиватися. Навіть акції не потрібно продавати. Інвентар 20 тисяч, інші 65. Довгострокових інвестицій не мають. Основні засоби 102 тисячі. І що, нематеріальні активи 4 мільйони доларів. Ну, нематеріальні активи — це, скоріш за все, їхні патенти, їхні дозвола від FDA, те, що вони мають право випускати ліки. Ну і відповідно їхня оцінка, ну, може бути сумнівною. Чи вона 4 мільйони коштує, чи менше, це вже вони як собі оцінили, так і показали. Кредиторська заборгованість 1 мільйон, ну, немало. Інші заборгованості 2 мільйони. Тобто сумарно 3 мільйони поточних і довгострокові 1 315 000, інші 4200, ну, сумарно 8 мільйонів, майже 9 мільйонів боргу. Це, в принципі, не є мала сума. Ну, але хоча має активів на половину суми. Тобто для біотехнологічної компанії це точно не самий гірший варіант. Особливо враховуючи того, що вони ще мають акції, які можуть продавати для залучення інвестицій. І грошовий потік. Ну, тут нема що чекати якихось сюрпризів, що тут появиться плюс. Звичайно, що мінус. Тобто, якщо зробити невеличкий підсумок, то можна сказати, що графічна компанія виглядає дуже добре. Раніше в неї були вистріли на високі відсотки, інсайдери купують акції, і у компанії є препарати і дослідження, які мають хорошу перспективу у майбутньому. І мало не забув саме головне – провести угоду. Ввожу тікер.
Ціну ставлю по 2 цента. Фактично ціна вже пішла від неї, але є шанси, що повернеться. Якщо не повернеться, то буду угоду підтягувати. Так, 0, 2. Це десь 1500 акцій, якщо я не помиляюсь. 1250 фактично, але не буду ставити кратно 50, оскільки якщо буде якийсь спліт 1 до 100, щоб не пропадала частина акцій. Тому так і ставлю. Лімітка 1300 акцій по 2 цента і good till cancel. Відправити. Відправити. Все, угода відправлена. До речі, угода по PKTX ще не виконалась, але ціна вже потрошки доходить до нашої цілі. А по яю вже успішно зайшли. Був навіть пробій ціни, тобто ми вже в цій акції.
Ну а на цьому із аналізом усе. Ми подивились перспективи компанії, ми подивились на реальний стан справ у компанії, ну а із ризиками OTC, думаю, ви знайомі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, і ви не пропустите наступні відео по темі. А я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.